Природа, творець наділили його найкращими якостями – красою і артистизмом, талантом мислителя і ренесансним темпераментом. Він клявся у палкій любові до рідної землі, мріяв там жити і померти, натомість останній прихисток знайшов на чужині. Його любили, і він любив, чи хотів любити.
А йому байдуже, людям вельми страшно, а йому не дуже, гей да гей на гой, не дуже.
Зазвичай цього дня ми пишемо якісь великі сценарії, готуємо яскраві промови, запрошуємо багато людей. Душа Олександра Петровича Довженка зараз перебуває десь поміж нас, в його рідній хатинці. Я думаю, що вона сюди залетить на якусь хвилинку, провідати рідну хату, побачити, як ми його вшановуємо. Але насправді він, як полковник, буде десь на фронтах, там, де лється кров, там, де наша основна зараз частина України бореться за нашу свободу. Мені хочеться в першу чергу подякувати тим людям, яких немає серед нас, але які виборюють для нас мирне небо, для того, щоб ми могли збиратися тут і проводити різні вшанування.
Постать Олександра Петровича дійсно непересічна. Він творець українського кінематографу. Його вклад в становлення всесвітнього кінематографу також неоціненний. Я завжди кажу, що Сосниця – це культурна столиця, якщо не області, то Корюківського району точно. І складова частина ідентичності Сосниці – це є Олександр Петрович Довженко.
Вважаю, що це певним чином намолене місце вами, культурними діячами, нами, сосничанами. Можливо, ми, вже знаючи цю садибу, прийти мимо неї кожного дня, вже вона нам, може, так примуляла око, але все одно кожен раз, коли ми заходимо в цей музей, ми відчуваємо якусь особливу атмосферу. Особливу атмосферу українського духу. Довженко посіяв тут дуже гарне зерно, і нам справді дуже Гарно усвідомлювати, що ця місцина так чи інакше перетворюється на культурну мекку.
Довженко, оця його енергетика, оце його натхнення, оце його вміння вибрати космос, енергетику космосу, те, за що його критикували, скажімо, по фільму «Земля», що от він якийсь соціум не дуже відтворює, а він відтворює космос український. Але більшого поета в світі взагалі космосу, оцей природи немає. І на сьогодні у світі ім'я Довженка одне з найшанованіших. Безсмертний, як безсмертна Україна, як безсмертний український народ.
Народові несе, вітчизні будь ти вірний до загину нам Україна, вище понад все. Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Так, тут яблуня моя є, але, кажуть, не вродила.
Вона підписана, але
Ну, хороша яблуня. І ще буде родити. О.
Ведмідь піде ловці драть, ловці підуть вовка брать. Вовк піде косу їсти, коза вдома сидить і молоко дає, козі горя немає.
Ми на землі Олександра Довженка, біля його хати. Тут ми знімали про Олександра Довженка.
Фільм, який називається «Олександр Довженко. Загублена любов». Я хочу надати слово продюсерці цього фільму пані Галині Криворчук.
ми цей фільм знімали 3 роки назад в вашому благословенному містечку. Ми раді, що ми змогли доторкнутися до історії життя Олександра Петровича Довженка, і ми раді, що сьогодні ми могли приїхати до вас в день його народження.
Пам'ятаю, коли перший раз я прочитав просто «Зачаровану Десну», я був просто зачарований. От. Пізніше, я, здається, в 9 класі перечитав оті 5 томів, які ото Наталка тримала в руках. Оці 5 томів, я, по-моєму, перечитав, вони якраз видані були. Всі, по-моєму, за один тиждень я їх всіх перечитав.
І був, ну, відверто кажучи, зачарований творчістю Олександра Петровича, не бачачи ще багатьох фільмів. І книга, яку видав Сергій Васильович Довженко без гриму, <clears throat> вона дала такий обсяг матеріалу, що там вистачить на 10 таких от фільмів, а можливо і краще.
Саме в фільмі ведучою так чудово, для мене просто було дуже цікаво.
Шикарно.
Ведуча була підібрана, просто, ну, подякую.
Ведуча шикарна.
Дуже дякую.
Всі наші герої пропускаються через моє серце. В принципі, ну, напевно, що в кожного закохуєшся потрошки. Коли ти вже в матеріалі, в тому стані, ти відчуваєш цих героїв так, як я це собі уявляю, да, на свій вік, можливо, там більш ранішні наші фільми, я інакша. От, з певним своїм досвідом, з певним своїм ставленням. От, ну, закохана жінка, тут кожен сам зрозуміє, як це.
А взагалі емоційності було чимало у фільмі, вона дуже гарно передавала матеріал, от такі, знаєте, для себе просто відложилося, хай живе.
Відчуває.
А не хочете почути щось від Сергія Васильовича?
Довженкова життя колосально цікаве. Це дійсно там не 16 серій, може бути 30 серій. Тому що повороти долі, і початок, і фінал, і причому це обростає міфами, і геніями, образ України і українців. І тому ми з вами українці, тільки, не тільки тому, звичайно, але передусім тому, що були геніальні люди, які сотворили цей образ України, подарували, вклали і продовжують. Тому так важливо нам спілкуватися, виходить на зв'язок із Довженком. Коли Ейзенштейн, Сергій Ейзенштейн, знаменитий вже тоді режисер, подивився фільм його Звенигора, він сказав чи написав, що-то гоголівське. Оце, тобто оця лінія, оця ниточка від Тараса Шевченка, від Гоголя, оце було і ці гоголівське. І тому він так хотів зробити Тараса Бульбу фільм. Це трагічно, що він не зробив цей фільм. І останнє, як вижить посеред війни, як взагалі вижить художнику і людині в оцих страшних умовах. 33-й рік, Голодомор, мільйони загиблих.
Потрібно це сьогодні, в сьогоднішній день, коли на людей падають бомби.
Митці, вони завжди творили в буремні дні, в буремні часи. Це треба робити, без цього не можна далі рухатися. Я глибоко переконаний в цьому.